Захід не готовий воювати за Україну, але готовий застосувати проти Росії найжорсткіші економічні санкції. Так вважає колишній посол США в Україні, а нині експерт Інституту Брукінгса Стівен Пайфер. В інтерв'ю «Голосу Америки» Пайфер заявив, що економічні санкції починають діяти вже тоді, коли про них лише говорять.
I don't think either Washington or Brussels has yet made a decision to conduct a full-scale financial war against Russia.
Я не думаю, що Вашингтон та Брюссель уже прийняли рішення щодо розв'язання повномасштабної фінансової війни проти Росії, але певною мірою ця війна уже почалася.
But to some extent, that war's already begun, because financial markets get nervous.
Фінансові ринки нервують через погрози і невизначену перспективу.
They get nervous about threats. They get nervous about future prospects.
Ми вже бачимо повідомлення з Москви про відтік капіталів.
And you're already seeing reports coming out of Moscow about incremental capital flight.
10 днів тому Goldman Sachs знизив свій прогноз щодо зростання економіки Росії з 3 до 1%.
10 days ago, Goldman Sachs reduced its projection for Russian economic growth this year from 3% down to 1%.
Російським компаніям стало значно важче шукати фінансування, і це навіть до початку санкцій.
And you're hearing
Президент США двома указами ввів персональні санкції проти понад двох десятків українських та російських чиновників та наближених до Володимира Путіна осіб. Наступні в черзі санкції проти цілих секторів російської економіки.
in conversations I've had with officials in Washington, is they believe it is not very difficult to shut down international lending to Russian entities and they sort of target the financial sector.
Судячи з розмов, чиновники у Вашингтоні вірять, що не так важко заморозити усе міжнародне кредитування російським підприємствам. Це один з прикладів секторальних санкцій, до яких вони можуть вдатися.
А от щодо військової допомоги, то тут Пайфер радить українцям не мати невиправданих сподівань.
There is very little enthusiasm in the West for military options.
На Заході мало ентузіазму щодо військової допомоги, і це було чітко донесено до Києва.
And I think, from what I understand, this has been communicated fairly clearly to Kyiv.
Ми не хочемо, щоб українські високопосадовці приймали рішення, базуючись на хибних сподіваннях щодо військової підтримки Заходу.
And I think that's important because we don't want to have Ukrainian authorities make decisions on the basis of a false expectation of Western military support.
Мені здається, що у 2008-му президент Саакашвілі через невиправдані сподівання зробив кілька помилкових кроків у конфлікті з Росією щодо Абхазії та Північної Осетії.
My sense is that in 2008, President Saakashvili had some expectations that were incorrect, which may have led him to miscalculate in terms of the military action launched against South Ossetia.
Я не передбачаю, що НАТО підключиться на цьому етапі для захисту України. Але якщо відбудеться подальша агресія Росії на сході України, то я очікую, що або НАТО, або окремі члени НАТО будуть шукати шляхи постачання зброї Україні.
And so I think it's very important that Kyiv has a clear understanding of what might be possible in the military realm. It's difficult for me to